Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Що таке Голокост? Голокост також іноді називають Шоа, що на івриті означає катастрофа. Це геноцид єврейського народу в часи Другої світової війни. Епоха Голокосту почалася в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли до влади в Німеччині прийшли Адольф Гітлер і нацистська партія, а закінчився в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Є різні періодизації цієї страшної події. Кожний з етапів став все більш радикальним. Таке наростання жорстокості закінчується планом, який нацистські лідери називали остаточним розв'язанням єврейського питання. Це організоване та систематичне масове вбивство європейських євреїв. Чому це відбувалося з євреями? Основа Голокосту – антисемітизм, одна зі складових ідеології, яку пропагувала нацистська партія. Нацисти ж почали пропагувати ще більш жахливий расовий антисемітизм. Вони вважали, що світ складається з різних рас, причому є ті з них, які перевершують інші. Себе вони вважали вищими, арійською расою, а євреїв нижчими та найнебезпечнішими. На екрані ви можете побачити, що відбувалося з євреями під час Голокосту. А з тисяча дев'ятсот сорок першого року це були вже масові вбивства, що включали в себе розстріли та табори смерті. Ось які табори смерті були, ви можете бачити їх на екрані. А що таке табори смерті? Це концентраційні табори, де вбивали євреїв частіше за все отруйним газом.
I am lost in a rainbow. Now a rainbow is gone. Overcast by your shadow as our worlds move on in the shadows.
Сьогодні, як і завжди, Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голокосту. Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити.
Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя. Сьогодні ми згадуємо рішучість глобальної коаліції, яка зупинила нацизм. І сьогодні ми повторюємо ще вагоміше, ніж раніше: ніколи знову ненависті, ніколи знову байдужості. Чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше простору у світі залишиться для ненависті. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту.